Добрий день, шановне товариство мотоблочників. Сьогодні або вчора на бистру руку, думаю, зроблю. Ну, воно не, ні просапник, ні плоскоріз, але ось таку площу, щоб не, не тягати якусь там сапу чи що там. Вирішив зробити на бистру руку ось такий агрегат, дивіться. Оце ресори із москвича. Ресори з москвича я вистукав, вирівняв їх. О, звичайно, важкенько було вирівнювати. Важкенько було вирівнювати. Але вирівняв, заточив, воно приварив такий, типу, ножик, щоб різав землю. Думаю, попробую, як буде різати. О. Поставив. Ну, тут ширина його десь виходить вісімдесят чотири сантиметри. Оце між краями. Між краями вісімдесят чотири сантиметри получається. І оце зараз вам покажу, як він працює. Як він працює цей. Знімаю однією рукою. Не, незручно. Так, запускаємо апарат. Так, ось так, дивіться. Бачите? Він собі пішов. Треба трошки ловити його. Але підрізає, дивіться, нормально. Тобто, як варіант, десь по гарбузах, по такому широкому полю, можна цей, можна використовувати. Отак він іде ось легесенько. Десь на глибині трьох-чотирьох сантиметрів ріже. Можна глибше виставити. Тобто ось таким макаром, дивіться. Оце. Ну, у кого площа велика, ще раз повторюся, у кого площа велика, там десь між гарбузами походить, між кавунами. Оце вісімдесят чотири сантиметри я зробив міжряддя. Тобто колеса воно перекриває. Ну, я думаю, на хазяйстві пригодиться. На цьому буду закінчувати. Підписуйтеся, ставте подобайки. До побачення.